Він повернувся до рідного дому не так, як усі чекали. Невимовний біль, сльози, скорбота сьогодні у селі Гірка Полонка, неподалік Луцька. Люди прийшли провести в останню дорогу загиблого героя Дмитра Семенюка. Він загинув на Сумщині чотирнадцятого жовтня.
Втратила вже другого свого учня. Діма з гарної сім'ї, тому він виріс хорошою людиною. Він залишиться в моїй пам'яті завжди усміхненим у будь-яких ситуаціях хлопчиком. Коли ми зустрічалися, він завжди обов'язково зі мною вітався і завжди запитував, як у мене справи. Я запам'ятала його добрим, щирим, доброзичливим, дуже комунікабельним і дружелюбним хлопчиком.
Це вміння дружити відчули і його побратими на фронті.
Він був дуже хороший, він був добрий. Він весь час хотів їздити на задачі. Він, він хотів, він, він просто не, не міг остатися. Він хотів служити. Так. Він завжди людям допомагав, він любим людям допомагав. Він всіма дружив, він любив свою дуже доньку любив. Він за доньку весь час, він розказував за неї, бляха. Він так хотів неї побачити, бляха. Хотів для неї все зробити.
У Діми маленька донечка, хороша, яку він дуже любив, підтримував. Вона дуже обдарована, вона красиво співає, вона, вона дуже схожа на свого тата. Шкода, що Діма не встиг натішитися, не натішитися своєю донечкою.
Андрій був разом з Дмитром в останні хвилини його життя.
Ми заїжджали на позицію на броньованому хамві, і в нас вилетіла E P V на оптоволокні і пробила броньованого хаммера і впала в нього. Він загинув зразу на місці, він навіть не мучився.
Ми зростали разом в садочку, в школі, навіть в училищі. Наші перші радості, прогулянки, ну тобто дитячі розваги були разом. Це настільки глибока душою людина, настільки добра. Просто немає слів. Це червонокнижні люди, яких дуже мало, і вони стають на захист.
Дмитрові навіки тридцять два роки.
Ми сиділи і за одною партою разом, і перший раз ходили на дискотеки разом, тікали з дому разом. Ну, тобто самі такі приємні, самі такі теплі спогади від садочка, коли він гарбушкою ділився зі мною. Ну, ви розумієте, ну, це настільки світла людина, вона За будь-які добрі справи. Коли здають гроші, він стає самий перший, він допомагає всім.
З Дімкою Семенюком ми часто гуляли і після уроків, і будь по, по, по гаражах. І там колись хімія була, ми так само з ним бігали, якісь експерименти проводили, по деревах лазили, хатки будували, такі колись ще, ну, дітьми були, всі гралися, все класно. І такі спогади про нього залишились тільки світлі. Дякуючи йому, ми тут так само всі разом можемо е, жити і завдяки таким хлопцям.
Ким він був у цивільному житті, ким він працював?
Е, я знаю, він працював тут на заводі Кромберт Шуберт. Е, доця, сім'я.
Односельчани з теплотою згадують Дмитра.
Гарний. Мій внук, от його однокласник, а мій внук теж воює. Теж йому так само тридцять два роки. І вони дружили. Завжди був веселий, що треба, поможе. Ми садок, мої діти садка садили, він допомагав. І так бігає, бігає і завжди. Дуже гарний хлопець, дуже шкода, дуже тяжко таких дітей гарних втрачати.
У нашого захисника залишилися мама, дружина, донечка, бабуся і сестра. Людям важко говорити.
А ще важче подумати, як це все перенесе його мама. Ми, Господи, дай, дай сили рідним і близьким перенести це важке горе. Сьогодні небо над нами буде тримати ще один янгол, наш Діма. Ми, він буде завжди в наших думках, в наших серцях, в наших молитвах. Спочивай з Богом, наш герою.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.